Насправді все дуже просто. В мене небагато банок, зате вони всі працюють з моєю шкірою. Розповідатиму коротко і по суті. В мене комбінований тип шкіри, схильний до висипань. Поїхали. Тільки ось цей крем від українського бренду ÓNA. Респект українським брендам за такі круті продукти. Це крем-гель під очі. Він класно знімає набряки, зволожує шкіру навколо очей, бореться з віковими змінами. Якщо нанести його більш товстим шаром, може замінити патчі. Антивікова сироватка дуже класно зволожує шкіру, класно бореться з віковими змінами. Вона на маслянистій основі. По ній класно робити масаж обличчя. Офігенна сироватка. І живлення на холодну пору року, або, можливо, хтось ще на Мальдівах засмагає, і шкіра дуже травмована, обсушена, зневоднена, знеживлена, то ось цей крем з гіалуронкою вітаміном С від українського бренду ÓNA дуже класно її врятує. Він такий жирненький, його краще наносити на ніч, але хорошим таким шаром на ніч нанесла, зранку встала, ніяких шелушінь, нічого. Все класно буде з вашою шкірою. Ось це мій рятівничок. А макіяж я знімаю тільки ось такою штукою. Це ремувер від ÓNA, також на основі олій. Просто протираю диском, знімаю косметику і змиваю цей ремувер звичайною водою без пінок та гелів, за що я його і люблю. І шкіра після нього дуже класно виглядає. Все на цьому. Більш ніяких баночок я не маю. Маю, звісно, всякі масочки, шмасочки, але то вже таке. Ось це основний мій догляд, який я вам показала, я його використовую постійно на щоденній основі.